Площу перед Червоною залою обласної ради знову заповнили автомобілі з вірменськими та українськими прапорами. Гуманітарний вантаж для хлопців, які перебувають на сході, вкотре зібрали представники обласної вірменської общини «Урарту». У зону антитерористичної операції благодійники відправляють продукти харчування та товари першої необхідності.
Везем продукты, воду везем, овощи, фрукты. Мясо свежего даже взяли, килограмм тридцать тоже везем. Ребятам хотим нам сделать шашлыки, мангал с собой даже взяли, везем.
Про те, чого найбільше потребують бійці, представники нацменшин дізнаються від активістів Полтавського автомайдану. Останні протягом двох місяців здійснюють транспортування гуманітарки на схід.
Конечно, мы, мы будем продолжать нашу традицию, но я хочу, чтобы это был последний, чтобы закончилась война, чтобы ребята вернулись домой и, ну, чтобы не было больше войны.
Наступного разу, говорять у вірменській общині, збиратимуть продукти харчування для правоохоронців, які несуть службу на блокпостах у зоні антитерористичної операції.